Вийшов час, потрібно перекидатися. К плюс аміно. Друзі, покльовочка. Так, ну що, друзі, я вас вітаю. Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Нарешті ми виїхали на рибалочку з вами. Хочу сьогодні якийсь відосик вам зняти. Я сьогодні не сам, я з папіком своїм. Папік теж сидить, пробує, в нього, до речі, карасик один клюнув. Отже, друзі, сьогодні у нас флет-фідерна рибалочка. Як завжди, я зі своїми удочками. Ось наш талісманчик, який показує воєнному руському корабльові. Отже, друзі, що сьогодні по рибалці? Приїхали ми на водойму десь в годин шість. Я розклався, не спіша, тому що у нас сьогодні перша рибалка, ми відкриваємо сезон з вами. Тому ця рибалка більш така, знаєте, відпочивальна. Тому що згадують руки, кидаємо трошки. Е- пошукова в нас рибалка сьогодні буде. Ми не кормимо, просто два фідера в нас. Е- кормушки покажу, якими ловлю, сорок, сорок грам і шістдесят грам, ну, обловлюю різні дистанції. Але була в нас одна покльовочка, один за паровозик, але, на жаль, поки камеру потрібно було включити, як завжди, хотів щось вам зняти, тому профукали ми рибку, але не наша, але це радує, тому що була покльовочка. По насадках, по тому, що сьогодні, які експерименти, все покажу, тому залишайтеся, рибачимо. Так, друзі, покажу, якими міксами сьогодні користуюся і чим рибачу. Дивіться, перший мікс, це от пельчиком ловлю, до речі, на нього була одна єдина покльовочка поки у нас. Ну, це пельчик ХаТа РиБаКа Тигровий горіх, показує досить класні результати, зокрема і в холодній воді, ну, класно працює. І також я його залив аміноблендом, це перший мікс. Другий мікс у нас це є від Sony Baits, це Крілі Robin Red разом взяти. І також ще один мікс, це в нас є Hot Demon. Ну, поки саме краще показав тигровий горіх, друзі. По ліквідах і по спреях, що буду користуюся сьогодні, ну, досить багато всього, як бачите, і, і Sticky Baits, і Сісімура юзаю, і е, фідерманію, тобто насадочки, все міняю, все буду показувати. Е, яка в нас тактика? Ну, що, Таймер в мене стоїть кожну годину, друзі. Перезакид, пошуковий флет у нас, тобто далі, ближче. Також є експерименти з гачками. Стоять десятки і восьмерки. Ну, поки покльовочка була на десятку, але все ж таки там, я думаю, важливу роль зіграв попапчик. Попапчика зараз я вам покажу, що це за попапи. Ну, це ті, що є в асортименті, ті, що досить круто продаються. Це є Ringers у нас, шістерочка. І тобто оранжевий колір спрацював. Юзаємо далі. Папік теж рибачить. Тому
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.
Нажав.
І видно мене?
Давай.
Друзі, у нас покльовочка. А хто має доставати її?
Ти підведи сюди ближче. Щас. Альош.
Сина.
Підводь десь, щоб я ліг. Не, море, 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 море його. Не, фор, не форсируй.
Як скажеш, папік.
Не ф...
А, малишка.
Ну, нічого.
Ну, зараз давай ми якось.
<clears throat> Давай легенько відпустимо. Невеличкий, ну, приятно.
Друзі, а так за паровози.
А ну. Давай я візьму підведу.
Малюк. Ну нічого. Хе-хе. Главное поклевки. Yes. А ну.
Друзі, ось перша наша рибка невелика, ну, це дикий водойом, повинні розуміти. Рибаків нема, вода холодна, але все ж таки ми це, можна подивитись, на що взяв. Ringers, десятий гачечок. Зараз ми її акуратно відпустимо. Маленький такий. Але ж клює, холодний який, а. Ну, хай пливе. Красавчик, є покльовочка. А! Бачиш я?
Виключай.
Ну той був більший, папа. Так, друзі, закінчився в мене пільчик. Була тільки що ще одна покльовочка в нас. Взяли карпика невеличкого. Е, дивіться, от пелець є, да? Як я його замішую. Я беру трохи, додаю води, щоб він чуть-чуть пропитався. Зараз, тобто, бачите, чуть-чуть зволожили його. Зараз він напитає водичку і він ще не буде в нас готовий до кінця, але на п'ятдесят відсотків він вже фактично буде готовий, щоб забивати в флет-кормушку. Бо я його буду мішати, буду ще додавати амінобленд триста шістдесят п'ять. Тому перший раз ми просто водичку дали, хай він напитує. Чуть-чуть зволожили його. Так, ну пройшло хвилин десять. Пельчик вже трохи впитав і навіть, бачите, почав ліпитися. То тому зараз світло, щоб падало нормально. Робимо так. Амінобленд по холодній воді. Тобто я беру десь дві кришечки. Небагато. Амінобленда, друзі, багато не буває. І беру його, теж перемішую гарно, щоб він його всенького поглинув. Він такий бурого кольору став від амінки. Амінка — це в нас стимулятор, друзі. Це щоб рибка наша краще їла. Хотілося їй ще і ще.
І все, хай він настаюється, і потім ще раз я трішки водою його доувлажню. І все, і пельчик наш готовий. Ось такий простий досить рецепт. Тому юзайте. Так, ну що, друзі, далі рибачимо. У нас вже було три покльовочки, друзі, холодна вода, у нас дике водойма. І три покльовочки ми вже отримали. Дві профукали, одна була результативна, зловили. Все ж таки, ну, відпочиваємо. У нас це відкриття сезону, тому ми набагато не сподіваємося. Вода досить піднялася, ну, тому є певні, певні проблеми з ловлею, але то все, то все не головне. Ми відпочиваємо з вами, хочу вам показати, які кормушки, якими гачками сьогодні користуюся. Е, є в мене ось така коробочка, я завжди її з собою вожу. Тут в мене всі мої кормушки, тому можу показати вам. Ну, я ловлю ось такими. Е, одна в мене сорок грам і одна в мене шістдесят грам. сорок грам я використовую на ближній дистанції, тобто, а шістдесятку трошки далі кидаю, то тому це е, досить круті кормушки. Кому цікаво, пишіть, скажу, де їх купити. Тобто я їх ще доопрацьовую, ставлю ось такі стабілізатори. Стабілізатором набагато краще. По-перше, багато плюсів летить краще, витягуєте, хорошо розрізає хвилю, тобто взагалі не відчуваєте якогось цього. І плюс на диких водойомах, якщо ви рибачите, то не так іл тоне, тобто сама кормушка, бо є більша площа. Тому ось такі кормушки також в мене є від Хальдорадо, ось такі одна, ось такі дарки є. Ну, я ними щось не користуюся, от мені отакі топові. Це є аналог від Престона. Вони є великого розміру, є ось такі поменшого розміру. Такі поменшого, то це якщо потрібно дев'яносто плюс, то ми їх ставимо для того, щоб прорізати вітер. Тому ось такі у нас кормушечки. Так, і хочу ще показати вам, якими гачками сьогодні користуюся теж. Поки чекаємо на покльовочку. Ось там наші удочки. Карась треться. Досить гарно. Ось отакі сьогодні використовую гачки шостого номеру, Корум, мікробарбет. Досить хорошо зарекомендували себе під маленькі насадки. О, скинувся.
Тому рибачимо далі, міняємо насадки, міняємо е- різні спреї, використовую. Зараз поставив ось такі від Хальдрадо, пробую. Також топові, це є від Рінгерса. Хочу ще криля попробувати від Sony Bates. Ну, і спреями теж користуюся. Е, ставив монстра від Хальдорадо, але, на жаль, поки ще результативності не було. Також наготував ось такого поводка вже з гачечком. Тому сидимо, відпочиваємо. Погода досить тепла в нас. Тому сподіваюся, ще щось буде, що вам показати. Так, ну що, друзі, будемо закінчити нашу рибалочку. В принципі, так як я й казав, відпочили круто. Збираємося, вудочки ще стоять. Вже п'ята година. Тому що відпочили круто. Дякую, що дивитесь, дякую, що щось купуєте. В принципі, по рибалочці рибка починає прокидатися. Так як вода ще холодна, то тому ще трішки треба почекати. А так, ну, треба ходити на рибалку, пробувати. По насадках сьогодні оранжевий колір і пельчик від хати рибака тигровий горіх. Ну, саме круто працювали. І плюс я б ще, мабуть, би виділив би е, спрей від Фідермані Аміну Клубніка теж, ну, досить е, кращі покльовки були. Частіше, я би сказав би. Перекидувався протягом години, тому що дійсно, ну, десь п'ятдесят п'ять хвилин і покльовка була, тому треба чекати. А так, сподіваюсь, відос буде нормальний. Папа допомагав знімати, може щось там десь трішки зі звуком. Але, в принципі, думаю, відос вийде, тому дякую. Бережіть себе, слава З С У, допомагаємо їм там, точніше, допомагаємо їм тут, вони захищають нас там. Тому скоро перемога, ще трішки протримаємося. Кожен на своєму місці. Все, до нових зустрічей.